Сьогодні поговоримо про кісту Бейкера. Що це таке, симптоми, причини виникнення і, звісно, варіанти лікування. Кіста Бейкера являє собою щільне еластичне утворення округлої форми в підколінній ямці, заповнене рідиною і викликає відчуття розпирання і болю під коліном. Симптоми: біль, відчуття тиску в підколінній ямці, порушення функції коліна, неможливість повністю зігнути його. Причинами виникнення можуть бути запальний процес у колінному суглобі внаслідок ревматоїдного артриту, остеоартрозу та інших запальних захворювань в суглобі, а також травми колінного суглоба. Консервативне лікування кісти Бейкера, на жаль, малоефективне. Ефективним методом лікування є пункція кісти Бейкера з евакуацією вмісту. Маніпуляція проводиться строго під контролем УЗД. При рецидивах кісти в рідкісних випадках показано хірургічне лікування, а саме висічення кісти разом із капсулою. В клініці Medibor для вас доступні усі види лікування кісти Бейкера. Довіряйте своє здоров'я експертам Medibor.